Весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми у плоті, і ми у плоті, поклін Богу даймо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос народився!
І все ж таки добрий вечір тобі ми краще співаємо. Співаємо знову.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святого Водохреща, радуйся,
Молодці! Всі молодці! Дуже всім дякую! Дорогі браті і сестри, я бажаю щороку так гарно і радісно відмічати Різдво Христове. Нас буде збиратися тут все більше і більше, бо ця енергетика, про яку хтось сказав, що тут позитивна енергетика, а наш патріарх сказав, це ніяка тут не позитивна енергетика, а сама звичайна благодать Божа. І цю благодать Божу ми сьогодні всі тут разом відчуваємо. Слава Богові, що Він прийшов у світ і народився заради нашого спасіння, а ми будемо йому вдячні, будучи справжніми і добрими християнами. Дорогі браті і сестри, ще раз подякуємо нашим малюкам, нашому хорові і всім нам за гарне колядування і віншування. І нагадую, що в нашому храмі є Вифлеємський вогонь, який привезений вогонь миру з святого Вифлеєму. Можете взяти лампадку, запалити і перенести додому для освячення ваших домівок. Всього вам найкращого, всім вам благ і Божих радостей. Христос народився! Христос народився! Христос народився!